Вітаю! Слава Україні! Традиційне включення. Мушу підсумувати деякі речі. Ну, насамперед, по пошкоджень надійшло в ЦНАПи двадцять чотири заяви з міста Івано-Франківська, з трьох сіл Івано-Франківської громади, де були, відповідно, постраждала цивільна інфраструктура. Тому очікуємо ще заяви, але станом на сьогодні двадцять чотири заявники подали на відшкодування. Відповідно, є ті речі, які займаються комунальні служби. Дякую комунальним службам, які долучилися до подолання наслідків, і всім небайдужим старостам сіл тощо. Де можна подати документи, щоб отримати компенсацію? Треба в Центр надання адміністративних послуг надати. І завтра, відповідно, відбудеться комісія з надзвичайних ситуацій, де розглянуть по кожній заяві і ухвалять рішення по компенсації, тому що пошкодження є різні. У нас є затверджене положення про компенсацію дверей і вікон, тобто, відповідно, сесію міської ради, але є пошкодження дахів, є пошкодження стін, тому там десь особливе буде враховане моменти, і люди отримують цю компенсацію, а паралельно зможуть подати на Є-відновлення, тобто на державну програму, тому завтра ухвалимо рішення по надання допомоги. На щастя, цивільне населення не постраждало, були легкі там, але надана медична допомога без госпіталізації. Тому це підсумок, на жаль, атаки, яка відбулася по Івано-Франківську. Сьогодні також інспектували укриття в місті Івано-Франківську. Хочу нагадати, що укриття у нас всіх є в навчальних закладах, освітніх закладах. Під час останнього обстрілу і в трьох комунальних підприємствах, це те, що є на балансі міста. Під час останнього ворожого обстрілу в укриттях було понад сімдесят людей. Тобто це більше, ніж попередні рази, але хочу нагадати, в кожному мікрорайоні є навчальний заклад, школа, яка є укриттям для мешканців нашої Івано-Франківська. Також Водоекотехпром, Теплокомуненерго і Водоекотехпром – це Ботанічна, Теплокомуненерго – це на вулиці Хмельницького і ка пе «Електротранс» на Тролейбусній, тобто ці укриття є на балансі міста. Тому користайтеся можливістю, вони забезпечені. Решта нам пишуть про укриття, вони є на балансі іншому. Зараз вирішуємо питання з залізницею, тому що є багато претензій на укриття, на одне з укриттів на Залізничній. І ми неодноразово зверталися, це є власність залізниці, про те, що вони навели там порядок. Ми розуміємо, що там безхатьки собі влаштовували таке помешкання, але воно має бути в належному стані, і залізниця повинна забезпечити цей порядок у своєму укритті, яка є на їхньому балансі. Тому десь ось така ситуація, постійно під монітором, під контролем. Пишіть, де, де вам відмовили, чи якісь інші речі, якщо таке було, то ми обов'язково відреагуємо. Сьогодні також День медика, сьогодні-завтра. Мав можливість тільки що привітати медичних працівників з професійним святом. На жаль, маємо медиків, які загинули на війні, пом'янули їхню пам'ять. І подякували медикам наших всіх закладах, які сьогодні на території нашої громади знаходяться обласні, міські, приватні заклади. І медики, справді, це ті люди, які сьогодні рятують життя, рятують нашим воїнам, рятують нам життя. Тому вітаю, здоров'я, Божого благословення, гараздів, і мав можливість сьогодні привітати, вручити подяки, грамоти від громади. Тому дякую нашим медикам. Передав ще F P V-дрони для сто шістнадцятої механізованої бригади десятки, тому продовжуємо підтримувати, не зупиняємося. Крок за кроком робимо і підтримуємо наших військових, хоча потреба є колосальна і постійно є звернення. Також дякую за вчора відбувся захід для дітей на провулку Ключний три п'ять, де можна було поплести сітки, допомогти благодійний ярмарок. Дякую всім благодійним організаціям, громадським організаціям, які долучилися. Це є важливо, було дуже багато дітей. І те, що люди мають, мешканці мають можливість задонатити, допомогти різним волонтерським організаціям, це дуже важливо. Тому продовжуємо такі самі е, заходи. Оголошення для учасників бойових дій. Е, Відбудеться турнір з дартсу для учасників бойових дій двадцять п'ятого липня о чотирнадцятій годині в міській лікарні на вулиці Мазепи, сто чотирнадцять. І тому є реєстрація, ми дамо тут посилання, хто хоче взяти участь. Ну, в першу чергу ми розраховуємо на військових, які перебувають в лікарні, але можуть долучитися інші учасники бойових дій своїми побратимами побачитися. Також сьогодні стартувала робоча зустріч зі створення міської франківської агломерації, в яку би мали м, готові працювати чотирнадцять громад, тобто це громади навколо Івано-Франківська, тобто ми працювати заради спільного співробітництва. Дякую народному депутату Віталію Безгіну, який є заступником голови Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку, адже він є таким промотором в Україні. Але те, що чотирнадцять громад, це, бого, ну, скажімо, лінія від Богородчан до Галича, до Тлумача, от ці громади Виявили бажання, щоб ми співпрацювали в різних напрямках в транспорті, інфраструктурі, спільні економічні проекти тощо. Тому такий процес ми почали, адже має ухвалюватися такий законопроект чи постанова Кабінету міністрів про міські агломерації. І Франківськ сьогодні також в цьому напрямку працює, щоб ми були, що вирішували ті проблеми з сусідами, які в нас є. Тому дякую за можливість спілкування. Ну і на завершення продовжуємо зустрічі з мешканцями нашого міста. Сьогодні зустріч на БАМі о сімнадцятій годині, тому стараємося спілкуватися, вирішити ті проблеми, які має бути, але пріоритетом для громади є підтримка Збройних сил України, і війна не завершилась, не закінчилась, і останні обстріли ще раз доказали, що війна триває на всій території України. Ще раз нагадую, хто ще не подав, двадцять чотири заяви поступило в ЦНАП, хто ще не подав на відшкодування, будь ласка, подайте внаслідок останнього обстрілу по Івано-Франківській громаді. Дякую за увагу і слава Україні!